В шпиньках ходи. Ой, ну, влада, влада.
Принцеса на народження, я вам скажу. Е...
Влад против всех. В руку статуї свободи. Останній варіант.
Капрал. А, да, да. Картоплю, таких три навіть. Давай.
Угу. Вони скажуть. <laughs> Ви ж знаєте. Отається. Ярина, Ярина, повернися. Ти ж не ховаєшся? Да. Нічого. Ага. Бо діти завжди прикрашають кадр, це в кіно знають. <laughs> Та що там? Ні, ні.
Сніданок, діти.
А він знає, кого можна мучити.
Сейчас просто я обычно запихую так.
Так, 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 ще, ще, ще. Народ здогадається, хто це, так. Прибираємось всі. Ага. Кожен на своєму. Командири виробництва. Ті місця, які не хочете зараз показувати. О, я бачу. Пробачте.
Не треба.
О, да-да-да-да-да. Ще раз можна? Так. Вже, вже в дорогу. Ага. Зі... Треба просто зубрити.
п'ятдесят буде, хоча б раз. Їдеш, дев'яносто не поїдеш.
Ідіть, звичайно, до
Вже все понаходила, вже щось там ріже стоїть. Що так, то я дань. Ні, ну є ще там, ну. Сідаємо, дівчата, сідаємо.
По, по дорозі віддихаєшся.
Що? То чого став? Та вже їдь. Вже попрощався, вже.
Для нашого. О, о, ой, яка ж гарна па.
А, оця перша.
Хазяйські діти всі йдуть за яблуками. Обережно, тут дорога.
А таке жирафа така.
Гриби.
Да.
Та несъедобне.
А тут вирощували.
Збір урожай, збір урожай. Олег.
Да?
Ну дай Боже, як щасливий. А ви в інтернеті ж смотрите? Все, яблук набрали.
Нас снимает скрытая камера.
Да-да.
Кайнай, кайнай кореспондент. Ммм.
Це для кіно, так, це дубль. Клацну за півтори секунди. Кажіть. Угу. Збір молока. Днівна дойка.
Компанія називається?
Трактори, трак... помідорки. Все, я в той двір не йду.
Я ж навігатор там включу.
Га.
Ну, це йде.
Нема?